Ми знаходимося на етапі C алгоритму Марч, це циркуляція. Нам потрібно зробити внутрішньовенний доступ нашому пораненому. Для цього нам знадобиться внутрішньовенний катетер портовий калібру 18G або з портом зеленого кольору, шприц хоча б на 5 мл, спиртові серветки, фіксатор для катетера, натрій хлор 0,9% або фізіологічний розчин і будь-який доступний нам венозний джгут. Перед тим, як робити внутрішньовенний доступ, після огляду пораненого поміняйте, будь ласка, рукавички на нові і чисті. Відкриваємо катетер. Дістаньте катетер з упаковки. Після цього нам треба підготувати його до роботи. Розігніть крильця, відкрийте порт. Притримуючи камеру, зніміть білу пластикову кришку з катетера. Зніміть окремо обов'язково тільки білу пластикову кришку, поставте в порт і трошки притисніть. Катетер готовий до використання. Підготуйте промивку катетера або сольову заглушку. Відкрийте шприц. Оця частина шприця називається канюля. Вона не повинна торкатись нічого. Як тільки вона чогось торкнулась, її використовувати вже не можна. Одягніть голку на шприц. Візьміть фізіологічний розчин. Відкрийте його. Коли ви відкриваєте голку, завжди притримуйте її за канюлю самої голки. Коли ви відкриваєте голку, не робіть рухи в одній площині, тому що ви можете вколоти самі себе. Завжди робіть рухи дугообразними. Наберіть 5 мл фізіологічного розчину в шприц. Випустіть повітря з шприця. Закрийте голку. Оберіть судину, в яку будете вводити катетер. Можете зробити це за допомогою венозного джгута. Якщо ви не можете знайти судину або не бачите її, спробуйте її напальпувати.
Так, ми знайшли гарну судину. Тепер нам треба підготувати катетер. Намагайтесь обирати для внутрішньовенного доступу більш-менш рівні місця, які не будуть згинатись, тому що під час руху, якщо ви встановите, наприклад, в згин руки катетер, да, рука може зігнутись і через катетер не будуть входити рідини, які повинні в нього входити. Оберіть місце введення катетера. Протріть його спиртовою серветкою рухами від місця введення назовні, для того, щоб брудним більше не торкатись самого місця введення. Візьміть катетер, відкрийте кришку, натягніть шкіру. Якщо вам незручно вводити на вазі, оперіть свої пальці на руку пораненого. Обов'язково натягуйте шкіру, бо інакше катетер може не попасти в судину. Зробіть невеликий кут перед введенням і заходьте. Слідкуйте за тим, що в камері отут з'явилась кров. Якщо вона там з'явилась, значить ви попали в судину. Трошки опустіть катетер і проведіть за напрямком судини на 2-3 мм вперед. Після цього вам треба зафіксувати голку на місці. Оце тримач голки. Оце тримач катетера. Треба, щоб оцей тримач разом з голкою був на місці. Тому візьміть його однією рукою і тримайте на місці. Можете покласти руку на руку пораненого. Оцей тримач повинен рухатись вперед. Якщо ми побачили кров на катетері, це ще один доказ того, що ми знаходимося в судині. Опустіть катетер повністю в судину. Весь цей час ми тримаємо голку на місці. Після цього, тримаючи голку на місці вільною рукою, відпустіть венозний джгут. Після цього цією ж вільною рукою двома пальцями затисніть судину вище місця введення катетера. Великим пальцем тримайте крильця катетера, виймайте голку. Як бачите, ми ефективно перетиснули судину. Зніміть кришку катетера з порту і встановіть її на прямоток катетера. Можете відпускати, катетер встановлений, закриваєте кришку порту. Так, значить, заводиться от сюди. Заклеїмо оцю штуку, потім витягуємо ці.
Зафіксували катетер, тепер нам треба його промити. Для цього відкрийте порт катетера. Будь-які маніпуляції з катетером притримуйте його за порт. Зніміть голку зі шприця. Нагадую, до цієї канюлі не повинно нічого торкатись. Введіть канюлю голки в порт катетера і трошки проверніть. Тепер нам треба вводити рідину з максимальною швидкістю. Коли ви вводите промивку в катетер, прибирайте обличчя подалі від самого порта. Прокрутіть шприц і дістаньте його з порту. Закрийте порт. Прослідкуйте за напрямком судини. Якщо ви побачите здуття, ваш катетер знаходиться не в судині. Утилізуйте голки. Не тримайте руку довго затиснутою в венозному джгуті. Накладайте його у випадку, коли вам треба знайти судину, і в випадку, коли ви вже будете встановлювати внутрішньовенний доступ. Якщо довго тримати руку в венозному джгуті, судини можуть спастись, і ви їх просто втратите, і доведеться витратити багато часу для того, щоб дочекатись їх наступної появи. Завжди міняйте рукавички, якщо ви переходите до іншого пораненого, якщо рукавички розірвались, або якщо ви закінчили роботу з пораненим. Для того, щоб правильно зняти рукавички, ні в чому не забруднитись, можете використовувати такий спосіб. Візьміть першим і другим пальцями однієї руки рукавичку на іншій і обережно стягніть її з великого пальця. Далі, вже звільненим великим пальцем залізьте під рукавичку на іншій руці і стягніть рукавичку з неї. Таким чином, більшість бруду на рукавичках опиняється всередині. Зніміть рукавички і утилізуйте будь-яким зручним для вас способом. Обов'язково внесіть проведення маніпуляції в картку пораненого.